Привіт! Мене звати Лариса. Сьогодні якраз виповнюється рік, як ми приїхали з сином. У мене син підліток. Ми приїхали до Канади, уточню. Що за цей рік було? Багато. Ми пройшли багато, і тому, я думаю, вже саме зараз ми маємо право сказати і навіть записати це відео. Тому що коли ти приїздиш до Канади і там перші дні, перших два тижні, коли ти ділишся емоціями, це всього-навсього емоції. А зараз це вже досвід. Так, рік – це не такий великий термін часу, але це і не малий. Що було за рік в моїй сім'ї? Ми мали чудові зустрічі з чудовими людьми, нам допомагали. Ми, я знайшла роботу самостійно через Facebook. Я знайшла, винайшла житло також самостійно. Що ще? Було розчарування саме у відносинах з деякими людьми. Я це, про це не буду обговорювати. Ну і насамперед, це всі ці довгі місяці. Це зараз я така посміхаюся, але іноді буває, хочеться, знаєте, як той вовк в казці, який сидить і каже: у-у-у, виє на луну, на місяць, вибачте. Тому буває по-різному, але якщо ти мотивований, якщо ти не лінивий, якщо ти працьовитий, ти впораєшся. Всі інші подробиці, це от моя така кімната, це світ бейсмент. Я пізніше буду знімати відео. Я не є такий блогер з таким досвідом, абсолютно ні. Просто якщо комусь цікаво зрозуміти, які бувають шляхи. Ми приїхали до Канади, у нас реально було дуже мало грошей, але зараз я винаймаю цей basement, це не дешево, скажу вам відразу. Так як я одна працююча, бо син ходить до школи, це складно. Я працюю кухарем в ресторані, але, ну, куди діватися? Я, ми не, не бідуємо, я не прошу ніде гроші, тобто я ще якось пробую щось там надсилати до України, то не так легко, але так, ну, такі справи. Інший раз я запишу відео, розкажу все, як є. Пока.